Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про хід виконання рішення районної ради від тридцятого грудня дві тисячі десятого року про районну програму роботи з обдарованою молоддю на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Слово для інформації має Литовченко Леонід Володимирович, депутат районної ради по одномандатному мажоритарному округу номер сім, села Величковка, голова постійної комісії з питань з гуманітарних питань сім'ї, молоді та соціального захисту населення, начальник відділу освіти районної державної адміністрації.
Шановні депутати, присутні, відповідно до закону України про освіту, про загальну середню освіту, позашкільну освіту, у районі розроблена програма роботи з обдарованою учнівською молоддю на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки. З метою реалізації програми відділом освіти щорічно розробляється план заходів щодо забезпечення її виконання в районі. Питання роботи з обдарованою учнівською молоддю постійно розглядаються на засіданнях колегії відділу освіти, нарадах директорів, раді методичного кабінету. Відповідно до плану роботи відділом освіти і загальноосвітніми навчальними закладами вживаються заходи щодо виявлення, підтримки і розвитку обдарованої молоді. Є банк даних на даних учнів. Співпраця з практичними психологами, охоплення учнів поглибленим вивченням предметів та вивчення курсів за вибором, залучення учнів до роботи в Малій академії наук, участі у шкільному, районному та обласному етапах всеукраїнських учнівських олімпіад базових дисциплін, до участі у різноманітних всеукраїнських, обласних та районних конкурсах і так далі. Щорічно відділом освіти спільно з навчальними закладами проводиться робота з питань розвитку мережі шкіл, класів з поглибленим вивченням предметів. У дві тисячі одинадцятому-дванадцятому році такими класами були охоплено двісті сорок дев'ять учнів, у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому двісті вісімдесят вісім учнів восьмих-дев'ятих класів. Поглиблено учні вивчають українську та англійську мову, математику, географію, біологію, хімію. З метою системної підтримки і розвитку обдарованої учнівської молоді у загальноосвітніх навчальних закладах району вивчаються курси за вибором. Всі учні десятих-одинадцятих класів охоплені профільним навчанням. Щорічно в школах району формується мережа гуртків і щороку вона збільшується. Так, у цьому навчальному року по школах району діє сто дев'яносто дев'ять гуртків різних напрямів, в яких займаються тисяча вісімсот шістдесят два учні. На базі позашкільних навчальних закладів працює п'ятдесят шість гуртків, в яких Займаються майже тисяча вісімсот учнів. Відповідно до положення про всеукраїнські учнівські олімпіади з базових дисциплін, щорічно учні навчальних закладів району стають учасниками, лауреатами і переможцями першого і третього етапів всеукраїнських учнівських олімпіад. Так, у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому навчальному році учні в обласних олімпіад брали участь з дев'ятнадцяти навчальних дисциплін і здобули двадцять дипломів. З метою залучення учнів до участі в олімпіадах більшої кількості школярів кожного року організовується підвіз учнів шкіл сільської місцевості, що не робиться у багатьох районах нашої області. Учні загальноосвітніх навчальних закладів залучаються до активної науково-дослідницької та експериментальної роботи з різних галузей науки, беручи участь у всеукраїнському конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів-членів Малої академії наук. Свої дослідження школярі проводять у відділеннях літературознавства, фольклористики мистецтва, мовознавства, філософії та суспільствознавства, математики, історії, хімії, біології та екології. За останні два роки у участь у даних конкурсах Малої академії наук взяли участь двадцять чотири учні Менської районної гімназії, школи імені Шевченка, Столинської, Облісівської, Березнянської. Здобули під час цього дванадцять дипломів. У минулому році шість і в цьому році шість дипломів. Значна увага приділяється співпраці учителів та учнів з вищими позашкільними навчальними закладами. У дві тисячі дванадцятому — тринадцятому році на базі Менського району працюють три гуртки від обласного комунального позашкільного навчального закладу Чернігівська мала академія наук. Гуртки працюють у Менський ЗОШ імені Шевченка, юний філолог, Столинський ЗОШ, юний біолог і Березнянський дослідники. У цьому році ми е, звертаємося до е, Чернігівської малої академії наук з тим, щоб надати ще два гуртки для занять у школі імені Шевченка і додатково в Столинській загальноосвітній школі. Одним з пунктів районної програми у розділі виявлення обдарованої молоді і створення умов для її розвитку є залучення учнів до різноманітних конкурсів. Щорічно учні початкової, основної та старшої школи беруть участь у всеукраїнській українознавчій грі «Соняшник», всеукраїнському природничному інтерактивному конкурсі «Колосок», Всеукраїнському інтерактивному учнівському конкурсі «Юний історик», фізичному конкурсі і так далі. Вже кілька років поспіль у вересні місяці команда учнів району на базі Менської загальноосвітньої школи імені Шевченка бере участь у обласному інтелектуальному конкурсі «Віват Інтелект», який є дуже престижним, що проходить за сприянням Чернігівської обласної державної адміністрації. У цьому році команда посіла почесне друге місце у області. Також потрібно відмітити, що наші учні є переможцями і учасниками різноманітних екологічних, історико-краєзнавчих, фізичних та інших конкурсів. Одним з розділів програми є кадрове забезпечення. З метою підвищення фахового рівня вчителів району е, у районі організований конкурс «Учитель року», який потім проводиться в області, і є помітні досягнення в цьому. У дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому році три, один учитель був лауреатом конкурсу, а в цьому році три вчителі даного конкурсу і один вчитель лауреатом конкурсу «Класний керівник року». Це був найкращий показників, показник по області. Вчитель фізики Блистівської загальноосвітньої школи Лях Олена Владиславівна стала учасником восьмого всеукраїнського конкурсу «Учитель-новатор», який проходив за підтримки Міністерства освіти і науки України. З метою підвищення професійного рівня та обміну досвідом щодо роботи з обдарованою молоді на базі Менської районної станції юних техніків працює постійно діючий семінар для вихователів дошкільних навчальних закладів, вчителів початкових класів, технічної та обслуговуючої праці, керівників гуртків. Відповідно до розділу програми «Посилення соціального захисту обдарованої молоді» проводиться робота щодо підтримки обдарованої молоді у соціальному напрямі. Щорічно з бюджету району виділяються кошти на нагородження учнів-переможців та їх учителів-наставників. Вже традиційно в районі проводиться свято вшанування обдарованої молоді та творчих учителів. У дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому році на нагородження грамотами, подарунками, грошовими нагородами, одноразовими стипендіями було виділено вісім тисяч чотириста сімнадцять гривень. У дванадцятому-тринадцятому році дев'ять тисяч триста сімдесят три гривні. Це в межах тих асигнувань, які закладаються на початок фінансового року. Період літніх канікул обдаровані учні щороку відпочивають у пришкільних таборах.
Дякую, Леонід Іванович. Можливо, у кого будуть питання? Немає. Присядьте, будь ласка. Хто бажає виступити депутатом? Немає. Шановні депутати, проект рішення ви отримали. Розглянули на засідання постійних комісій. Пропозиції, зауважень до проекту рішення не надходили. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято.